Слухайте, є одна маленька дрібничка, але нічого особливого. Доведеться проникнути в їхню серверну ззовні.
Що?
Ну, фаєрволи у місцевого сервера військового зразка. Я зламав би їх за секунду, якби зв'язався з Юсефом в штабі, але Юсеф вже не існує як явище. Я б хакнув, але це дуже довго.
Зайди напряму.
Тут 4 шари надсучасного захисту. Ми не зможемо долізти туди мережею ніяк.
Не контролюючи сервер, ми не контролюємо ліфти і камери спостереження. Ця операція провалиться, не почавшись.
Повторюю, ми зайдемо ззовні.
Ми?
Ну, я за комп'ютером.
А я просто помічник.
Чекайте. Який поверх?
130-й.
130-й? Вентиляція.
Фіксує тиск.
Часу замало.
У ліфта є шахта.
Лазерні датчики.
Часу замало.
Як же мені це зробити?
Ай, чорт. Височенько. Ітан, пам'ятай, що лише круговий порух від'єднує липучку. Коли вогник синій, це повна адгезія. Найлегше запам'ятати, синій тримає.
А червоний?
Вбиває. А, ось твій різак. Бачиш? І серверний інтерфейс. Покладу їх сюди. 1, 2.
Так, Ітан, готельний сервер на 11 поверхів вище і на 7 номерів правіше.
Ага.
Ясно? Чуєш мене?
Чую. Зв'язок є.
Що ж.
Лишилось 26 хвилин до зустрічі. 25 хвилин до зустрічі.
Що це таке?
Так, що це в біса таке?
Піщана буря. До неї далеко, Ітан. Це не проблема.
24 хвилини до зустрічі.
Де Ітан? Ви смієтесь з мене.
23 хвилини до зустрічі.
Я на серверному поверсі.
22 хвилини до зустрічі.
Нагадування не допомагають.
Я для інформації.